Вітаю всіх! Ще одне маленьке відео. Трамп закінчить війну за 100 днів. Трамп закінчить війну за 100 днів, як і анонсує. Трамп закінчить війну в Україні за 100 днів. Давайте подивимось. Цікаво, цікаво. Верховна жриця. Відповідь так. Верховна жриця. Розкриємо її трошки. Так, кордони. Угу. Це лінія бойового зіткнення, відразу скажу. Поступово, помірно, три сторони. На довгостроковий результат. Відразу скажу, на довгостроковий результат. Буде розчарування. Розчарування, звісно, буде. І тиск. Тиснути він буде на обох. Тиск буде. Розчарування дійсно йде. Ну, це, звісно, треба до цього бути готовими. Так. Добре, йде. Тепер, яка буде позиція України? Зараз. Яка буде позиція України в цьому процесі? Позиція України. Раз. Яка буде позиція Росії? Мечі. Дві мечові карти. Україна в тупіку, Росія має розчарування, не отримала того, чого хотіла. Україна в ролі жертви. Втрата територій, все, досить. Далі, ще дві карти на Росію. Гарантії безпеки. Результат. Проміжковий результат. Росія отримує по четвірці жезлів хоч якийсь результат. Королева мечів – це небезпека. Тобто вона за собою небезпеки ці залишає. Україна тут в ролі жертви. Більше я нічого не буду казати. П'ятірка кубків – це розчарування. Звісно, буде. Цього досить, все ясно і зрозуміло, хто в якій ситуації. При цьому тут мені подобається те, подобається реально, що Росія погодиться на результат. Оце добре. Оце добре, це мінімальні гарантії того, що зупинка буде. Це результат. Для них це буде вже результат. Що з доброго. А тут це залежить від України. Ось отсюди випливає вся військова допомога, мобілізаційні заходи, заміна людей. Якщо буде зупинка, треба нарощувати військову міць, яку ми просрали, на заново, щоб було чим захистити, щоб вони бачили, що ми можемо захистити. Тоді йде мінімізація ризиків повторного наступу. Їх треба мінімізувати. Ось що ми потрібні зробити.